І слава Україні! Йду. Приморський бульвар. Ну, це бульвар Жванецького, молодіжний, там і все, Комсомольський був колись. Коротше, йду туди додому на Тираспольську. Ну і заодно покажу, поснімаємо, що тут. А це пам'ятник хабарю. Бачите, коли, ну, Павел, коли син Екатерини, звернув все це фінансування Одеси, там все, коротше. Ну, тоді вирішили, місцева влада вирішила якось так підкупити, щось здивувати царя, щоб там відкрили знов цю програму фінансування. І от таке вони знарядили обоз помаранчами і відправили в Санкт-Петербург, це при Воронцові. Аж в Петербург отправили. Вот это, короче, там, ну, я не знаю, ну так кажуть історики, що був, ну, може, красиво прибрехали, там був бал, там цар був, ну, вся свита, і отой обоз заїхав, і вони таке побачили, таке чудо, ого, нічого себе. Ну і, короче, розщедрився, аж дав 300 тисяч, наче, ну їх хватило там на один причал і на контору таможні. Все остальне фінансував бізнес. І строїли самі люди, які тут жили. А Екатерина II прям була прорабом, замішувала раствор, вапняк рубала і будувала ці доми. А це палац того іранського шейха, він тут знімав, орендував його. Я вам показував могилу Голяшкіної Марії. Він закохався в неї, не давав їй проходу. Ну, біля Печерського поховано. Ось тут він жив. От такі діла. Зараз йдемо подивимось кусочок старої Одеси. Обов'язково кіт одеський. І ось таке серце з замками. Там репортаж якийсь знімають. Осінь в Одесі, осінь. Оце, до речі, статуя в оригіналі. Бачите, який реалізм. Я не знаю, чиї роботи, але статуя старинна. Ось така осінь в Одесі. Все в золоті, дуже тепло, легкий вітерець, дуже приємно на вулиці. І отака от бесідка. А це отак от часто такий шматочок такої старої Одеси. І леви такі, от бачили ми на кладбищі отакі от крести, бачили ж? Ну, пам'ятаєте, ось тут вони теж. Це мосточок. Кажуть, якщо зайдеш на нього, обов'язково кажуть, оженитесь чи поберетесь, он, бачите, замок є такий.
Чудовий такий мосточок. Ну, це я не знаю, це новодел чи старий, я не знаю, я думаю, що старий. І отакий з'їзд, там смотрова площадка була, як он там. От. А це бики, це справжні бики з тих часів старої Одеси. Там смотрова площадка, дворець Воронцовых, там арка. А ці бики тримали карети, коли їхали, щоб у кути домів і там дороги, щоб не збивали, це вони тримали їх. Коти — оце обов'язкова атрибуція Одеси. Кс-кс-кс. Ось вони. Привіт. Ось вони такі, вони дуже добрі такі. Зараз вийдемо на вулицю Гоголя. Ось це сам палац виглядає так, де іранський шах жив, цей біглий. Зараз це якесь представництво, мабуть. Це вулиця Гоголя. Ну, тут багато відомих людей жило, герої Радянського Союзу. Ну, звісно, таке місто, що жили, звісно, люди. Знов коти. І ось коти відпочиває. Ще один спить котик, на сонці гріється. Ну, а це будинок Софі Фальцвейн. Я вже знімав ролики не один раз. Ось, це родовий їхній будинок. Ні, не родовий, родовий будинок у них в селі Хорли на Херсонщині. А це вона побудувала, коли переїхала в Одесу разом з дітьми після того, як помер її чоловік. Вони ось тут жили. Ну, потім, звісно, що комуністи позабирали все. А в цьому будинку жив професор Філатов. Ну, тут їх музей-квартира його. Тут, до речі, жив генерал Сабанєєв. Ролик теж про нього є у мене. Пам'ятник архітектури. Архітектор Геасановський. Ну, у мене були ролики. Ось, бачите, Гоголя 6. І отак он цей дом, будинок виглядає. Йдемо далі. Ось така лепка на домах. А в цьому місці колись був ще при Рішельє самий перший ресторан в Одесі. У 1810 по 1820 рік. Там він був, самий перший ресторан в Одесі. Тут, на цій вулиці, в 11 номері, жив сам Николай Васильович Гоголь, наш український письменник. Гоголя дуже любили в Одесі, і він не раз тут бував. І ставили в літньому саду і «Ревізор», він там був консультантом. Так що в Одесі його дуже любили. Вся еліта мріяла, щоб він прийшов до них в гості і зупинився ночувати або там пожити трохи. Це будинок вчених, але на самом деле це дворець графа Толстого. Так, ну ми подошли вже майже до пам'ятника Пушкіну. До речі, він А, культурна спадщина, він же ж побудований в ті часи 100 років тому. Ну, подивимось, що далі буде. Ось заколочений. Ось так він виглядає. Там гармата стоїть з британського крейсера. Оце мерія. Тут колись жили і певцы італійської опери при Воронцові. І мерія була, і біржа була торгова, все було. Меркурій, день, ніч скульптури, Венера. Ось. Ну, я розповідав, це роботи Луїджі Діоріні. Він похований теж у нас десь на другому християнському цвинтарі. Я могилу показував. Він був запрошений до Одеси викладати школу малювання. Ну, він художник, скульптор, коротше, він дуже багато випустив відомих художників, навчав, ну, коротше, навчив. І йому дуже сподобалася Одеса, і він уже в такому преклонному возрасті сюди приїхав, але залишився до кінця свого життя тут жити. Музей морського флота. Колись був англійський клуб. Чайковський переулок, а там готель, в якому жив сам Чайковський, коли приїжджав в Одесу, давав гастролі. Він був у восторгі від Одеси і прожив він тут 2 тижні, давав гастролі. Ну, це всі знають, оперний театр. Будинок Василя Васильовича Навроцького, одеського денді, який був меценатом Одеси і мав друкарню свою. Там була комната для читання, зверху там друкарні були, все таке. Склади совсем там. Ну і квартири всякі були там. Там колись був готель Ришельєвський, ну його давно немає. Будинок Жана Рено, ну майже один із перших теж будівель в Одесі. Тут на першому поверсі було казино, а на другому кажуть, що там жив сам Пушкін і прогулював гроші. Хайса треба обов'язково потрогати за руки і сундук, будуть завжди гроші. До речі, на місці оперного колись була Коцюбіївка фортеця. Ну, Дерибасівська, тут всі сто раз були і всі знають, що тут було. Так що йдемо далі. Тут багато туристів. І там басик цей екскурсії возить. І я так чую, там проводять екскурсії, розповідають людям. Ну, може, туристи їздять, я не знаю, подивимося. Вон повний басик їздить. Це Дерибасовська. Коротше, люди збираються. Коротше, до речі, румуни <laughs> назвали Дерибасовське. Це Макдональдс. А колись був будинок Макгубі. Якщо не помиляюсь, в 1830 році почався будуватися. Ну, зараз Макдональдс. Історична будівля. Тут колись Рішельєвський ліцей був.
Це хеллоуінчики йдуть. Кінотеатр Уточкіна. А взагалі історики кажуть, що перший володар був Фелікс Дерибас, молодший брат Йосифа Дерибаса. А це готель многострадальний, колись називався Большая Московська. Побудували брати Анатра. Італійська родина братів була. І кажуть історики, що на цьому балконі колись була і Віра Холодна, вона знімала номера тут. Виходила по вечорам, багато поклонників були тут і якісь. От Утьосов. Ось він стоїть пам'ятник. Я не знаю, для чого йому нос натерли. Леви теж закриті, бачите? Вон хеллоуінчики вже збираються. Це от будинок Фелікса Дерибаса, він тут мешкав, коли працював в Одесі. Ресторан Фанконі, крутий ресторан колись був в ті часи. Ну і зараз він, до речі, там перша канцелярія Одеси була. Там, до речі, був приписан Пушкін цій канцелярії. Ну, я розповідав, там всі жили, і Воронцові, і Рішельє, всі, хто прибував на керування Одеси, вони тут на другому поверхі жили, поки їхні маєтки будувалися. Ну, йдемо в пасаж, да я вже йду додому. А от там пасаж, йдемо далі. Так, ось. Ну, зараз мало людей, ввечері буде, мабуть, багато людей. Це я йду. Всім привіт. Отак краще, да? Так, ось вона. Лепка. Тут сама маленька вулиця. Ну, ось вони теж жінки Атланти. Ось воно. А от тут от локація, сама лучша локація робити фото. Це я видаю секрети, от тут от треба встати і пасаж виходити на камеру, весь попадаєте, якщо широким форматом фоткати. Коротше, от і от. Так все виглядає нормально, тихо, людей ще немає. Все, я буду завершувати. Бережіть себе і слава Україні! Бережіть себе і не нехтуйте повітряних тривог. А в лавцях.